Проект даного рішення має бути затверджений до першого квітня цього року згідно закону України про основи державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. На сьогодні в Україні з цим завданням не справилися лише можновладці Житомира та Одеси.
Для информации, у нас сегодня осталось два города всего лишь в Украине, которые не привели в соответствие. Это Одесса и город Житомир. Э, Неоднократно э, переписка и министерство наше профильное указывало нам замечания. Последний срок, который нам поставили, это первое апреля, для того, чтобы мы уже завершили все наши перипетии и таки приняли и привели в соответствие этот нормативный акт.
Поки що цей регуляторний акт пройшов всі етапи, передбачені законодавством та статутом територіальної громади Одеси. З метою врахування громадської думки проводяться наразі громадські слухання.
Сегодня определен граничный параметр э, совершенно э, другой. Он установлен э, законом до четырёх процентов э, по жилым объектам и до десяти процентов по нежилым объектам. Четко прописаны объекты, которые освобождаются в соответствии с этим законом от долевого участия. Есть категория, это бюджетные объекты, это социальные объекты, э, дошкольные учреждения, школы, общеобразовательная медицина.
Представники громадськості, котрі потрапили на засідання, висловили низку зауважень до проекту рішення.
Маю зауважити, що дані пункти йдуть врозріз з наступними положеннями чинного законодавства, а саме з пунктом один статті сорок Закону України про регулювання містобудівної діяльності, яким встановлено, що порядок залучення, розрахунку розміру і використання коштів пайової участі у розвитку інфраструктури населеного пункту встановлюють органи місцевого самоврядування відповідно до цього закону. Відповідно пункту три двадцять сім порядку вирішення питань розміщення об'єктів містобудування та надання вихідних даних для їх проєктування, затвердженого рішенням Одеської міської ради від сьомого десятого дві тисячі дев'ятого, замовник, який має намір здійснити будівництво об'єкта містобудування в місті Одесі, зобов'язаний взяти пайову участь у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста, крім випадків, передбачених чинним законодавством.
В основному зауваження громади стосувалися оптимізації заохочень інвесторів, які мають завершити справи горе-будівельників, що залишили тисячі одеситів без житла, отримавши при цьому людські гроші. Декотрі ошукані містяни так і не змогли сьогодні потрапити на дане засідання. Громадські слухання проходили не за участі широкого загалу, котрий, на думку адміністрації, став би на заваді роботі колективу мерії. Тим не менше, думку більшості висловила зделегована меншість.
Почему на общественное слушание По таким вот э, драконовским э, методам и способам допускаются громадяне или граждане, или члены громады обще... Одесской громады. Почему э, нас еле сюда пропустили, еле, и то под, под нашим давлением, как говорится, и, и пустой зал, совершенно верно.
И пустой зал.
Представники влади пообіцяли врахувати всі пропозиції громадськості, після чого кінцевий варіант проекту рішення буде винесений на розгляд виконавчого комітету Одеської міської ради.